Євангелія від Луки, 19 голова з першого віршика. І вийшовши, проходив через Єрихон, тобто Ісус. І ось чоловік на ім'я званий Закхей, а був він старший між митниками і був заможний. І бажав бачити Ісуса, хто він, та не зміг за народом, бо малого був зросту. І, побігши наперед, виліз на шовковицю, в російському тексті смоковницю, щоб подивитись на нього, бо туди мав проходити. І як прийшов на те місце, споглянувши Ісус, побачив його і промовив до нього: «Закхею, злізь скоро додолу, сьогодні, бо в домі твоїм треба мені бути». І зліз він скоріше і прийняв його радіючи. І, бачивши, всі нарікали, кажучи, що до грішника і чоловіка грішного пішов у гостину. Ставши, Закхей каже до Господа: «Ось половину достатку мого, Господи, даю вбогим, і коли кого чим обідив, віддаю вчетверо». Сказав же до нього Ісус, що сьогодні спасіння прийшло для дому цього, тому що він син Авраамів. Я думаю, що сьогодні є можливість для кожного в Україні придбати цю книгу, яка називається «Новий чи Старий Заповіт», тобто Біблія. Ця книга стала моїм життям. Я живу для цієї книги і хочу жити по цій книзі. Якщо подумає хтось, що сюди приїхали гості, які будуть роздавати касетки, цукерки, морозиво, це несправедливо і неправдиво. І я вам скажу, що ми переодоліли відстань. Ми приїхали сюди разом з гостями, щоб тобі, дорогий чоловіче, тобі, дорога жінко, тобі, дорога мама, тобі, дорогий тату, молодь дорога, дещо сказати. І сьогодні не є просто якась аварія, що ти є тут. Все сталося по Божій волі, що Він назначив це зібрання для твоєї душі. Бог дозволив мені почати проповідувати, коли мені було 14 років. В той час була церква переслідувана. Не було Біблії в достатку. Сьогодні тисячі людей у цьому селищі або містечку. Але скажіть, чому мало спасаємих? Чому мало людей, які шукають для своєї душі?
Якби сьогодні якась була вулична дискотека, нічний клуб, де хлопці і дівчата в маленьких коротеньких юбках або зовсім знявши свою одежу, танцювали б, або наркотики би вживали, або іще деякими прикрощами займалися, молодь би потягнуло б туди. Чому сьогодні мало молодь тянеться, особливо на Полтавщині, до Слова Божого, і через те у мене ревність бере за Східну Україну. Не один раз Іван Зінчик говорив Славі, час повернутися з Західної України до Східної України. Східна Україна повинна бути засіяна до жнив Господніх. Я сьогодні хочу дещо сказати, що поміняє твою долю, що поміняє твоє життя. Тому що на цьому місці я не просто відчуваю, я знаю твердо, є присутність Господнього Духа. І я вам скажу підтвердження. Ми говоримо Слово. Ми думаємо, як створився цей всесвіт, як створилося це сонце, зірки, місяць, галактика, стратосфера, світосфера, як створився люд, як все створилося, як все сталося. Бог бачив, що був хаос на землі. Написано в російському тексті: «Земля же була безвідна і пуста, і Дух Божий носився над водою». Но в один день Господь сказав: нехай буде світло, нехай буде темрява, нехай буде сонце, нехай будуть зірки і місяць, нехай буде все, що бачить око і не бачить око. Ну а як воно сталося? Ну як Господь міг це творити? Я вам скажу як. Тому що є трьох богів в одній статі і не в одній статі, і три особи. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Бога Отця ніхто на землі ніколи не бачив. І коли раб Божий Мойсей захотів побачити Божу славу, він сказав: Боже, покажи мені твою славу. Господь сказав: не може людина, яка побачить мене і мою славу, залишитися в живих. Але я хочу показати тобі дещо. І він ховає Мойсея в одній щілині, і проходить, і закриває щілину рукою своєю. І коли Мойсей побачив, якби тінь проходящого Господа Саваофа, то слава Божа опустилася на Мойсея, що сини Ізраїля ховали свої обличчя, тому що як сонце вдаряло в їхні очі. Від слави Божої, яка спустилася на раба Божого Мойсея, Бога ніхто ніколи не побачив і не бачив. Але прийде один день, прийде одна хвилина, коли всі, хто в нього вірують, побачать його лицем до лиця. У Біблії написано, що вже не будете мати потребу в світі, в світлі і в сонці. Уже не треба буде сонця. Чи ви можете вдень підняти свої очі, коли воно жарить, подивитися на сонце принаймні 5 хвилин? Так ні. Тому що, говорять лікарі, ви сліпими станете. У Біблії написано, ви не будете мати потребу в сонцю, тому що лице Бога буде сіяти, як сонце. Але вже не буде сліпити тоді, коли ми будемо в вічності сидіти на престолах разом з ним. Це буде колись.
Якщо ми доживемо, Господь підніме церкву, ми будемо разом з Ним. Якщо помремо, будемо підхоплені ті, хто вірують. Це сторона Отця. Сторона Сина Божого я торкнуся трішки пізніше. Але я вам скажу сторону Духа Святого. На Духа Святого ніколи ніхто не старайтеся сказати ні одного поганого слова. Навіть в своїй думці не допускайте скривдити Святого Духа. Бо написано в Біблії, хула на Сина, хула на Отця проститься, якщо людина покається. Але погане слово на Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в майбутньому віці. Так Господь освятив Святого Духа. Тому що Бог сказав, нехай буде світ. І що тоді робить Дух Святий? Дух Святий підхвачує це слово і починає діяти. І ходить, і створює, і ходить, і створює від одного місця до іншого, від одного місця до іншого. І ось появилась галактика, появилися зірки, появилося сонце. Так Господь сказав і дав приказ Духу Святому, і Дух Святий підхватив це слово, і слово діяло. Слово має силу. Біблія говорить, і всяке слово, яке вийшло із уст проповідника, із уст проповідниці, із уст пастора чи євангелиста, не повертається до Бога, якщо не буде виконане те, на що воно було послане. Якщо сьогодні це слово звучало через братів, через мої уста до вас, воно не повернеться до Бога просто так. Воно буде ходити у вас від хати до хати, від одного дня до іншого, від сьогоднішнього суботнього вечора до слідуючого суботнього, аж доки це слово не зробить те, на що воно було послане. А я вам скажу підтвердження. Я недавно проповідував у Луцьку разом з чудовою групою Авен-Єзер. Там, напевно, понад 3000 людей було всередині, в підвалі, напевно, на вулиці стояли. І тоді, коли на першій лавці я дивився, де декілька інтелігентних жінок пильно, уважно слідкували за моєю промовою. Без всякої реакції, без всяких емоцій. І тоді, коли я почав кликати людей, хто з вас хоче прийняти спасіння, хто з вас хоче покаятися в своїх провинах і просити, щоб серце звільнив Бог і отримати прощення від Ісуса, підніміть свою руку. Ця інтелігентна жінка, якій було за 40 років, вона зривається і перша бігом біжить на платформу, сльози ллються, плаче і криком кричить: «Я хочу покаятися!» Після тієї молитви вона підходить до пастора Василя і говорить: ви знаєте, що сталося зі мною? Я атеїстка, я в минулому комуністка, я ніколи не відкривала Євангелію, я не цікавилася Богом, вічністю, спасінням. І я прийшла сюди, щоб тільки подивитися. Я не думала виходити допереду. Я себе стримувала. Нехай моє серце буде зажате, нехай воно буде закрите, тому що я ніколи не буду плакати. Я з вищою освітою жінка.
Але говорить під кінець своєї проповіді, коли Славік проповідував, я ніколи в житті не бачила ніякого чуда, я не бачила ніякого видіння. Але ось я побачила раптом, якби небо відчинилося, якби цієї криші або стелі не стало. І я побачила двох ангелів в такій білій, блискучій одежі. Вони спустилися до мене. Один взяв мене під ліву руку, а другий взяв під праву руку. І один із них говорить: сьогодні ти маєш прийти наперед і покаятися, і прийняти Ісуса в своє серце. І я мусила бігом вибігти. І я вам сьогодні підтвердження скажу. Скажу вам, дорогі проповідники, вам, дорогі християни, хто є сьогодні на цьому стадіоні, що коли ви говорите слово, коли ви проповідуєте, коли ви свідкуєте, це не місія ангелів, це не місія апостолів, яких зараз немає 12, які були з Ісусом. Це не місія якогось сверхчуда, це місія твоя. Тут у Пирятині Полтавської області говорити людям, що є надія на вічність, і ангели будуть допомагати, Дух Божий буде допомагати, тому що хочеш ти чи не хочеш ти, віруєш ти чи не віруєш, але вічність буде. Вічність – це реальність, а це реальність, хочеш чи не хочеш, але прийдеться зустрітися лице до лиця з реальністю. Давайте ми повернемося до того місця прочитаного. Ісус Христос проходив містами й селами Ізраїлю. Я не один раз був, понад 8 в землі Ізраїль. Я був в тих місцях, де був Ісус. Я дивився на це місто Єрихон, яке було зруйноване. Пам'ятаєте, коли єврейські полчища або єврейські війська обходили 7 разів це місто? І тоді, коли Ісус Навин прокляв це місто, Він сказав, нехай буде прокляте це місто. Якщо хтось надумає знову збудувати, відбудувати, відшкодити ці мури Єрихону, то на своїй дитині, на своєму сину він положить основу. Це страшне. І на своєму іншому сину він побудує браму. Ой, як я читаю це місце, не читаючи далі, я думаю, не знайдеться такого нерозумного чоловіка, хто б це зрозумів, хто б це зробив, тому що Єрихон – це місто прокляття. Але читаючи далі історію Старого Заповіту, я знаходжу, що знайшовся один чоловік, хто б міг без батьків або матерів рискнути це зробити, хто б віддав би в жертву двох синів ради такого міста, яке було прокляте у Бога. Але знайшовся такий чоловік, я сказав би, нерозумний чоловік, відшкодував, відбудував мури цього міста підняв, Єрихон. Але в цьому місці жили різні люди. І до того міста, навіть уже збудованого знову, приходить одного разу Ісус. Він подорожує, але там є людські серця, там є люди, які ніколи з ним не бачилися, І одному на серці приходить думка, як би мені його побачити? Я так хочу з ним зустрітися. Є різні категорії людей. Якби сьогодні був президент якоїсь країни в Пирятині, то, напевно, треба було тут 300 або з 500 воєнних офіцерів для охорони, правда? Якщо не більше на цьому стадіоні. Напевно би стадіон був би заповнений. Але можете собі уявити, Ісус проходив дуже простенькою стежкою. Деякі говорять, о, до спасіння, до вічності, до Господа є дуже складна дорога. Тобі треба це зробити, тобі треба так вдіяти, тобі треба так робити, тобі треба так поступати, тобі треба так зодягатися, так поститися. Я вам скажу, дорогі друзі, абсолютно ні. До Ісуса дуже простенька дорога, тому що Він так просто навчав. Маленька дитинка хоче їсти. Приходить до тата і каже, тату, мамо, дай мені хліба. А тато каже, ти, сину, просиш у мене хліба? Ти, доньку, каже мама, просиш у мене хліба? На тобі змію. Ісус сказав, якщо ви навіть, будучи злими людьми, маєте добре даяння своє і можете давати своїм дітям, тим більше Отець, що на небесах. Чуєте, яке порівняння? До Ісуса простенька дорога. І Він одного разу говорить там, одну голову візьміть раніше. Він говорить, до храму, який був збудований в Єрусалимі, приходить два чоловіка помолитися. Напевно, ми також вранці молимося, увечері молимося. Я вам скажу, не забувайте молитися, тому що молитва – це є бесіда з Богом. Так як хоче ваш синочок, ваша донька з вами поспілкуватися, поговорити, запитатися. Знаєте, батьки моєї матері, вірніше, батьки моєї дружини уже старші люди. Моя мама давно вже в вічності з Господом. З нами живуть батьки моєї дружини. І ось недавно я заходжу до них в кімнату, посидів, напевно, 5 хвилин, хочу йти, а мама кричить, ні-ні-ні, зятю. Навіть я вам скажу, вона зятю мене ніколи не називає. Вона мене Славчиком називає, синочком називає. Каже, ну не йди, не йди, не спіши, я хочу бути ще біля тебе. Їй вже за 70, а вона хоче зі мною спілкуватися. Чуєте? Так Ісус, так Отець Небесний, Він хоче спілкуватися з вами. Помоліться кожного дня, не одного разу тільки. Загляньте до цих сторінок пожовклих, загляньте до сторінок Євангелії, почитайте Слово Боже, воно дасть вам життя. Тому що ваше тіло потребує духовної, вірніше їжі для фізичного становлення вашої сили вашої, для продовження вашого життя. Так само душа ваша потребує духовної споживи. Деякі говорять, а чому немає спраги тут на Полтавщині? Чому немає спраги у людей до Бога? Я вам скажу дещо, проповідники. Знаєте, що сіль шукає воду. Чому її немає спраги? Тому що немає солі. Дайте солі людям. Покажіть, що ви сіль. У людей буде спрага. Якщо будете їсти сіль, то будете хотіти пити. Чуєте чи ні?
І через то Ісус і проходив стежками й дорогами Ізраїлю, до нього була дуже й дуже проста дорога. І він розказував за тих двох людей, які прийшли помолитися до храму. Один був фарисей, тобто один із книжників, один із вчителів, а другий був митар, як цей Закхей, про якого я прочитав. Митар, тобто той, хто збирає гроші. Ви знаєте, що в Ізраїлі в той час були люди дуже бідними. Ми читаємо про пророка Єлисея, що він разом із своїми друзями, також пророками і синами пророчими, пішли для того, щоб працювати в лісі. І в одного сокіра падає і тоне. І в той момент він закричав, що мені робити? Я позичив у сусіда, і ось моя сокира потонула. То невже ти, будучи пророком, не мав грошей? Не мав грошей. Не були багатими, були бідними людьми. І вони також потребували допомоги. А в той момент, коли римляни керували в Ізраїлі, євреї не мали багато грошей. І з єврейського народу вони поставили керівником над тими керівниками, вірніше, над тими, хто збирає, не просто той, хто збирає, а керівник над тими, хто збирає. Фарисей, напевно, став на такому видному центральному місці, підняв очі до неба і говорить такими словами. Слухайте: Господи Боже, я прийшов до Тебе помолитися. Я не грішник, я не перелюбник, я не беру податки, я не скривджую, я даю десятину. Я двічі, слухайте, не один раз, а двічі на тиждень пощуся. Ага, попробуйте, но попоститися, га? Що таке піст? Це не їсти і не пити, можливо, трішки води пити. Трішки. А це ж треба поститися. Це двічі на тиждень, не один раз. Сьогодні така проблема є в Україні, а в Америці, напевно, ще більше, а в другій країні ще більше. Ну як похудати? Правда, раніше було, як поправитися, і питають жінки, які вже за 30 років, ну як я вигляджу? На всі 100. Тобто, що ти думаєш, мені 100 років? Ну ні, ну на всі 100. Ти виглядиш гарно. Ну як похудати, як скинути ці калорії, як скинути оці ці кілограми з мене? Слухайте, двічі на тиждень поститися було нелегко. Але він це робив, і це була правда. І він став прямо в центрі храма, підняв очі до неба, підняв свої руки, молиться. Боже, та я ж пощуся двічі на тиждень, та я ж даю десятину, та я ж благословляю, та я всіх бачу, я нікого не скривджую. І знаєш що, Господи, оце була його помилка. Якби він сказав, що так було, Боже, а потім сказав би, ну все ж таки, Господи, я не оправдуюся, я ж десь сумління совісті знаходжу, що щось в мене є, якісь помилки є, якісь провини, можливо, мої погляди, мої думки були перед тобою грішними. А якби він так сказав би, можливо, ще зайшла б ця молитва. Але знаєте, де була його помилка? Дуже величезна, я би сказав би, катастрофічна.
Він так просто дивиться скоса на праву сторону, там в уголочку, в цьому храмі, не піднявши свої очі до неба, а нахиливши свою голову додолу, б'ючи себе в груди, кричав цей митник: Боже, Боже, якщо ти можеш, прошу, прости. Якщо ти можеш, будь милосердний до мене. А цей фарисей, будучи законником, знаючи Божу волю, знаючи всі заповіді, навчаючи інших, ведучи до світла, глянув на праву сторону і каже: Боже, ти знаєш, які є, і перераховує. І я не такий, як оті митники. І той митник, що стоїть взаді мене і не піднімає очі, я піднімаю своє обличчя, як кремінь до тебе. А він нахилив додолу свою голову, б'є себе в груди. Я не такий, як він. І ось ці двоє людей, виходить фарисей, усміхаючись, і виходить митник з заплаканим обличчям з храму. Ісус дивиться на цих двох людей. І тоді говорить всім людям, які зібралися навколо, скажіть, будь ласка, хто пішов оправданий додому краще і більше, той митар чи той фарисей? Я вам скажу, що фарисей ні, а митник пішов оправданий більше додому. Тому що він висхваляв себе, він піднімав свій голос догори. А той грішник бив себе в груди і говорив: я ж грішник, прости мене, тому що самий великий гріх – це невір'я в Бога. Чуєте? Самий великий гріх на землі – це не вірити в спасіння і в Спасителя. Ось які були митники, які стояли в храмі, стукаючи в груди, кликали: прости нас, Отче. І ось такий митник, керівник митників, начальник над митниками. Він захотів побачити Ісуса. Але він був дуже низький на зріст, можливо, метр 50, 60. І він дуже хотів зустрітися з Ісусом, але не міг його побачити. Натовп направо, наліво, все його переслідував. Він захотів побачити Ісуса. Бажання було побачити Ісуса. Дорогі українці, які слухаєте зараз мою проповідь, чи є бажання у вас побачити Ісуса? Сьогодні в Україні я купив газету подивитися телепередачі наші, подивитися ще які новини в Україні. Одна сторінка українських центральних газет – порнографія. Друга сторінка – порнографія. Жінка з усіма атрибутами. Україна на сьогоднішній день стоїть на перехресті. Я вчора вмикаю радіо, і одна із ведучих, або ж радіоведучих, говорить: ми хочемо підняти авторитет України. Ми хочемо підняти Україну вище в Європі, щоб про Україну знали, щоб до України приїздили. Ми хочемо імідж України підняти. Я прошу вас, будьте уважними, слухайте, дивіться сюди. Ми хочемо підняти. В той момент, коли Україна сьогодні стоїть в центрі Європи, весь світ дивиться на Україну.
А я вам скажу, дорога молода генерація, дорогі тато й мама, до чого сьогодні ми, українці, опускаємося, чи ми хочемо бачити Ісуса? Коли Господь сказав в своєму слові, якщо подивишся ти на жінку з пожаданням, ти вже чиниш перелюб. А скільки сьогодні жінок без одежі на наших сторінках наших газет, наших журналів Україна, чи хочеш ти побачити благословіння? На сьогоднішній день Сполучені Штати Америки знаходяться на перехресті. Чи ви знаєте, що після 11 вересня, те, що зруйнувалися два велетенські будинки в Нью-Йорку, Америку захитало зі сторони в сторону. І я вам скажу, що мільйони людей почали шукати Божого лиця, почали молитися, почали просити пробачення перед вічним Богом. Якщо люди навернуться до Бога, якщо запросять Бога, то Бог прийде. Цей чоловік дуже хотів побачити Ісуса. Він був низький на зріст. Він хотів зустрітися з Ісусом. І тоді приходить у нього думка: Господи, якщо ти будеш проходити оціми околицями, а я не можу тебе побачити, я так хочу. І він приймає рішення забратися на величезне дерево, шовковицю, і там, пробираючи ці листочки, подивитися на постать Ісуса. Він хотів побачити, в що він був зодягнутий, подивитися, як він іде, подивитися на обличчя Його. І він забрався, заховався. Я бачив не один раз шовковицю в Ізраїлі. Якщо листочки один до одного, то може сидіти там декілька людей і їх не побачить знизу. Але Ісус бачив все, Він знав усе і знав серце того чоловіка, хоча він був керівником над митарями, але його душа бідно страждала. Він хотів зустрітися з Господом, він хотів побачити Ісуса. І він забрався на це високе дерево. Але в той момент Ісус, прямуючи рядом, зупиняється. І весь натовп зупиняється. І він піднімає свої очі і свій перст туди. Там між листями захований чоловік і говорить: Закхей! Всі зупинилися. Ісус, до кого ти говориш? На дерево підняв свої очі. До кого ти звертаєшся? Закхей! І ось лунає він від того дерева. Це я, Господи! Закхей! Скоріше, скоріше злазь з тієї шовковиці. Бо я сьогодні не просто хочу з тобою познайомитися, не просто хочу тобі руку подати. Я хочу зараз прийти до твого дому. За прощення ваших провин, за миття в святій крові. Не стидайтеся, не бійтеся. Проходьте швиденько. Я був би на вашому місці, я би бігом біг би допереду, бігом біг би до Ісуса, бо Ісус це є відповідь. Вас чекає Ісус. Полтавщина!
Ти багата житницями, ти багата полями, ти багата хлібом. Тебе кличе Ісус: тату, мамо, візьми доньку, візьми сина під руку, іди до Ісуса. Ми тебе не кличемо до проповідника, ми кличемо тебе до Ісуса, чуєш, до царя над царями, до Бога над богами. Молитва має силу, молитва – це ключ, молитва відкриває небо, молитва дає відповідь. Швиденько, молоді, швиденько старші, швиденько діти, швиденько підлітки, швиденько літні. Остання хвилина Божого рятунку, щоб не було, як та дівчина молода з хлопцем сказала ні Ісусу. Розбилися в аварії через 5 хвилин, 5 хвилин, крок до Ісуса і отримати спасіння. Прошу тебе, прости мене. Прошу тебе, омий мене, молю тебе, звільни моє сумління. Ісус, я обіцяю жити для тебе і каюся у всіх гріхах і провинах, і прошу тебе, омий мене, зціли мене, життя моє, долю мою, сім'ю мою, в ім'я Твоє від сьогодні обіцяю жити для Тебе.
Пишіть нам. Моліться.